Словом Бог назавжди нині, повсякчас, і навіки вічні. До святої скверний і спаси благи і душі наші. Святий Боже, святий і Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий гріх, після безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий і після безсмертний, помилуй нас. Слава Цину і Святому Духові. І нині повсякчас і на віки вічнямі. Преця та тройця, помили нас, Господи, очисти ріки наші, влади попроси, беззаконні наші, святий завітає, сили не очі наші, і мене Твого ради. Господи, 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 помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава свісину і Святому Духові і нині повсячча на віки вічням, Отче нащо, іси, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, і наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але вислови на світах. Бо твоє царство і сила, і слава В Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки вічні. I'm

you Soyte nas bude bljeskastni kamni, presveto srce Святой, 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 tuos sancta tuos Земля, нехай поклониться тобі, співає тобі, нехай же співає мені Твоєму все вишені, Поспикні вся земля, співайте, ж хай житні, обідай славу хворі. Подаві, помолімся, Господи, помилуй, бо Ти, святи, си, Боже наш, і Тобі славу, восилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Хвалити отвердені сили, Його. Усе, що живе. нехай пай, хвали. І що сподобалися ми слухання святої Евангелія, Господа Богомолі. Си поми помилуй, Господи помилуй. помилуй. Премудрість прості, вислухаймо свято Євангеліями, Роси і духа вітро. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає сина, крім отця і Отця, ніхто не знає, крім сина, такому син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лаєний сумирний серце, і найдете полегшу душам вашим, ярмо бо моє любе і тягар тягарміле. Сину, Боже, що відкривши дроти, пресвято серця Твого, помилуй, і спаси, ти, що Тебе величаю, о найсвятіше, серце, Ісуса, повинна. серце Ісуса, красо присвітла, Помилуй, і спаси ти, що тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса. Они нас. Серце Ісуса сила непереможна, помилуй і спаси ти, що Тебе величають. Ісусе, веселости серця мого, помилуй, спаси ти, що тебе велишає. Ще, помилуй, спаси ти, що тебе величаю. О, на серце Ісуса. О, о, нас. серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси ти, що тебе величаю. Ой святийше, серце Ісуса Серце Ісуса, чистий розум і помислів, що тебе величає. Святі, серце Ісуса, гону. Серце Ісуса, охорони серце Моє від відпові лукавих, помили, спасити що Тебе величає. Ох, най святіше, серце... Це Ісуса, мирце Ісусе, покрове життя мого, помилуй, спаси ти, що тебе величаю. О, Смерті мої помилуй, спаси тих, що тебе величають. Господу помолимся. Господи, помолимся. Жалую щиро за всі мої гріхи, віддаю тобі моє серце, зроби його покірним, терпеливим, чистим і слухняним усьому, чого ти від нього будеш домагатися. Дай, Ісусе, щоб я жив у тобі для тебе, охороні мене небезпека, утішай горю. дай здоров'я. Помагай у всіх працях і дозволь мені власті твої свято Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості, Твоїй молимось, Тобі, вислухай, і помилуй. І помилував рабів своїх, і охоронив нас від досятої скорби, біди гніву і нужди, і всякої болізні душевної, тілесної, ні дарував нам здоров'я здоволіттям, хромомов всі скоро вислухай, милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Ще молимо, що від цьому, і святому храму, від цьому, і всякому городу, і силу, і країні. від голоду загибелі землетрусу потопу, граду вогню меча, нападу, чужинців міжособної брані. І щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіку любний, Бог наш відвернув увесь гнів свій, що наступає на нас і збавив нас від належної правильної своєї погрози, і помилував нас. Годи. І помилував нас, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помий, вислухай нас, Боже, Спасителю, нашого похання, всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, і милостивий будь милостивий младику дорігів наших, і помилуй нас, Бо милостивий чоловіко любець Бог єси, і тобі славу, вас Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Премудари, безнішої та робим, і не зриняв наславнішої щоб затвіня Босло породила, суща породиться, тебе велича. Слава тобі, Христе Боже, уповання наша, слава Тобі, слава Субі, Сину, і Святому Духові, і нині, повся і повсячні, на віки вічнам. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш молитвами, пречистої своїй Матері, преподобний воносних отців наших. І всі святи помили, спасе нас, як благий чоловіка любе.